Доброго здоров'я всім! Сьогодні ми знаходимося біля нашого відомого моста у місті Шептицькому. І сьогодні компанія велосипедистів запросила мене на пікнік, щоб я їх висвітлив і показав наші е, краєвиди і наші місця у місті Шептицькому і навколишніх селах. Все, газуємо. Зараз вони їдуть, а я за ними буду їхати. Отже, вже всі пересуваються по тому мосту, рухаються. Вони займаються кожної неділі, вирушають на такі заходи, виїзд до природи. Отже, продовження буде.
A lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune. Caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language
Ось ми зупинилися у лісочку, трохи передихнути. Доїхали до наших санаторіїв. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Ліля.
Розкажіть, як вам дорога склалася?
Прекрасна дорога, гарний день. І,
Скільки хвилин ви їхали десь до цього місця? Зараз ще нам їхати трошечки.
ну, я не знаю, хвилин п'ятнадцять, ні?
Може, навіть менше. Ви щось все ви перші їхали. Не знаю, де ви? У вас на моторчику чи ні?
Ні, ні, ну в мене ноги такі моцні.
Моцні ноги.
<laughs> Моцні ноги.
Що, який у нас сьогодні план? Гарно посидіти, подивитися на природу. На...
Поспілкуватися. Головне – поспілкуватися з природою і з людьми, з якими ми є.
Так, щоб ми гарно провели час. Доброго здоров'я.
Доброго.
Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Ольга Євгенівна Ковалюк.
Ця дівчина займається. Чим ви займаєтеся?
Косметологія.
Косметологією. Ну, але ви рекомендуєте, що крем для лиця не завжди допомога, а фізичні вправи і гарно проводити час на природі — це теж
Однозначно, все зсередини, так.
треба працювати і
Так, і зовні, і всередині, щоб все було в гармонії.
щоб, щоб всі чакри розвивалися, правда?
Да, да.
Доброго здоров'я!
Доброго.
А як вас звати?
Олеся мене звати.
Бо ми сьогодні будемо знімати цей художній документальний фільм, як можна проводити час. Розкажіть про свою діяльність, чим ви займаєтеся?
Я займаюся перукарською діяльністю.
Подумав, думаю, це напевно село.
І також е, спортом. Їжджу на велосипеді, інколи в ліс.
І сьогодні ми так організувалися, з різ... люди з різних сфер.
Та з друзями, знайомими на пікнік невеличкий.
Так, і це наступного разу, після того сюжету, ми будемо вже, нас не буде п'ятеро, а вже буде...
Так що приєднуйтесь до нас.
Або під'їхав ще один.
Так, це, доброго здоров'я, представтесь, будь ласка.
Володимир.
Розкажіть, як сталося так, що ви сьогодні їдете на пікнік?
Це все друзі, яких я поважаю. Тараса поважаю, дівчат поважаю. Мої друзі, тому я їду з ними на пікнік.
Все, тоді дякуємо за коментарі. Все, вирушайте, я вас дожену.
Він далеко? Там куча поворотів. Але логічно подумав.
Ось ми вже приїхали на локацію. Озеро Комарів. Хто тут був, хто знає. Сьогодні неділя. Хочеться відпочити, і наші шептичани і сокальчани приїжджають сюди відпочивати. Ось вже нам підготовили місце і Володя назбирав дров. І що буде зараз смажитись? Шпикачки чи...
І шпикачки, і шашлик.
Ну. І шашлик. А де шашлик взяв, як ми тільки шпикачки взяв? То ти десь в когось зараз е, е, візьмеш пару кусочків м'яса. Та... Добре, в нас... Ми зараз про це ще зазнімемо, як ми це робимо. І йдемо ще подивимося на наше озеро. Так. Пані Оля сьогодні тут відпочиває вже.
Да.
Долучилась тільки до організації і стоїть на березі озера і насолоджується сонячними промінчиками, правда?
Мрію, да. Точно, точно.
Які у вас згадки про це озеро? Що можете розповісти?
Тільки приємні асоціації. Тут е, все моє дитинство пройшло, мені здається.
Тут головне, щоб алкоголь не вживали, правильно?
Чого?
Бо, чого? Бо потім починають подвиги показувати, пригати отам на різних місцях. Ну, випадки стаються, тому безпека на воді це теж важлива річ, правда?
Однозначно, та, однозначно.
Ось така гарна у нас тут природа. Кажуть, що тут і щука зараз ловиться, можна. Йдемо ще, познімаємо, що в нас тут старше покоління і молодше готує.
Розкажіть про ті прекрасні сосни. Ви тут частенько бачу, кажете, ми зупиняємося біля сосен.
Так. Так, ми їх дуже любимо. Ми з ними вітаємося. Вони нам енергетику свою здорову передають. Ми тішимося дуже ними.
Що, розкажіть, що ви сьогодні приготували трошки?
О, <laughs> приготувала.
Показуйте.
О, канапки приготувала.
О, канапочки.
Ну тут е, дехто, дехто приготував.
Тут е, нам запрезентував ваш лаваш для то, е, такі гарні піци. Але сказала господиня, перше їмо канапки. Показуйте ваші канапки.
Так, так, чекай. Треба було підготовити, бо то все запаковано, щоб все гігієнічно було, щоб чисто і культурно було.
Подивимося. Ні, нам треба так, щоб було все.
Серветочки, як положено.
О, вже і канапочки є.
О, і канапочки тут. Так, о, дивися, які краса, <laughs> краса яка.
Так, зараз ми. Так що, люди, дивіться, робіть такі канапки і приїжджайте сюди на озеро.
Смачні канапки, я сподіваюся.
Ще зараз вам покажемо такі піци, теж можете замовити. п'ятнадцять хвилин і піца готова.
Ой, ще й вітамінний.
Зараз ще знімемо з яким смаком.
Ух, тут різні.
О, є такий помідор, сирна така.
Ух,
І сюрприз. Опа! З зеленню. Правда, я її транспортував трошечки.
то вегетаріанське, я так зрозуміла, так?
Так. Але ми будемо її їсти. Ще плюс у нас шпикачки є. Я думаю, що в нас сьогодні буде.
О-о-о. Це буде про свято
Черешні є.
І, ану, показуйте ваші черешні.
для шлунку.
Ну, от, от вони.
Шла... Свято для шлунку.
От дядь Володя привіз такі черешні. То де, вони на гірнику росли. Ще полуниця є. І вже квас є. Квас Тарас, так? Домашній. <laughs> Домашній.
Просто раз з вівсом і медом, і родзинками.
Бо, бо є такий квас Тарас, буває.
Так.
І ось так вогонь горить гарно.
Що відразу вино, може я квас, кваску пийнем? Давай. М? Квасу чуть-чуть.
Ось тут гарне місце, не знаю.
По чуть-чуть пробую, даю на, на
Угу.
А це ж, е, собственно, виробництво.
пробу. С- особистого, от тільки свіженький.
Хорошо. Заїхав перед ним поїхав прямо поїздом, ми не на море. Там підгнали, він гнали, їде. Ми, короче, пригода така. У мене там був колега. Армянин молодший від мене десь на років десять, Тигран звати. Ми, короче, я так даже не, не сказала, так, що я там вот. Ми, короче, сиділи, пили, пили разом. Там прикол, это історія така, я спочатку, що ти поняв, що суть. Ми, короче, пили, пили. Наскільки нравится, мені така банда людей.
Я до чого цю жінку не сказав, що було, буває, що, щоб жінці понравиться, то вона проявила ініціативу. І то, і то мені навіть, мені понравилось, бо настільки я понравився, що так добре співав. Так я живу. Ну, на новенький пікніку я получаю, то така фонтан.
Я чув ту покльовку, я вам казав, а ви сиділи, відпочивали.
Та ми.
Але ти вже, він там вже сидів. Тебе як звати?
Діма.
Покажи ближче на камеру. Ось. Хто хоче гарно відпочити на Комарова, приїжджайте сюди. І можна гарно зробити, порибалити. Задоволення є, правда?
Ну.
Дивись, тільки його не впусти назад.
Не пушу вже. Весь якийсь.
А я ще хотів зняти, як ви тянете. Ну він піддавався, не, не, не пручався.
Тома нема. Та він, він на дно заліг. Він з- ззаді ставав. Не знаю.
Доброго здоров'я, от мені такого карпа люди віддали, ті, що зловили, ті хлопці, що там на задньому плані. Відпускаємо чи йдемо на сковорідку? Йдемо на сковорідку.
Йдемо на сковорідку. Так.
Все, дівчата кажуть,
На сковорідку карася, карася.
Круто! Клас!
це делікатес.
О, люди, шкода. Та, та пусти його на воду, хай він плаває. В мене так, в мене бажання.
Чи на сковорідку?
Хай, хай йде, хай йде у воду.
А, який класний.
Ми, щоб нікому не було, як би сказати, обідно, бо ми цю інформацію не скажемо, куди він попаде.
Тарас, а де ти його знайшов?
Ось тут така водичка. Кажуть, холодно, холодно, вона ще тепліша, ніж повітря. Хочеться помити руки від рибки і такий пейзажик. Зараз йдемо ще познімаємо по березі, що тут відбувається. А може ще й відкриємо сьогодні сезон купання. Ось бачимо, як гарно тут є. Люди на другій стороні вже купаються. Хтось вже тут робив пікнік.
Молодіж, доброго здоров'я!
Добре.
Що ви рибалите і катаєтеся?
А ні, то не наш.
А е, ви вже купалися чи ні сьогодні?
Просто Ні, холодна вода.
Холодна?
Так, купатися холодно.
Ну давай тримайся добре, щоб ти не впала. Подивимося, як ти то газуєш. Ого! Давай на нього відійди, бо ти зараз... О, давай ще з ногами.
Ні, ні.
Страшно?
Впаду. Ярик, покатати? Отакого.
Подобається вам тут відпочивати?
Так.
Ви часто приїжджаєте сюди на це озеро?
Так, дуже. Так. Файно покатати.
Рекомендуєте, правда?
Вообще прям во.
О, релакс. Іду я ще хлопці візьму коментарі. О, тут ще одні велосипедисти. То, напевно, то ваші велосипеди? Ага, то молодіж на велосипедах приїхав. Хлопці, маєте бажання щось сказати на камеру, в блог попасти?
Та віддихаємо тихенько.
Та. Такий гарний маєте мотоцикл. Скільки тут кубів? Може двісті?
двісті.
А ціна питання?
Дві чотириста.
Доларів. А як на, на дорогах? Дорога більш-менш рівні вже трошки, правда? Але
Ями є.
треба знати місця, правда?
Так.
А що з тими пасажирами, які на чотирьох колесах їздять? Заважає трохи?
Ну, трохи поворотник не включають, все.
Не включає. Тобто з точки зору безпеки трохи треба дивитись, орієнтуватися, так?
Ну.
Що любите мотоцикл, правда?
Так.
Клас. Скільки у вас в колективі таких любителів байків?
Троє, четверо.
Троє, четверо. Ось іду я ще трошки там познімаю. Хлопці, можна ваш мотоцикл познімкувати трошки? Так. Добре. Тако спереді трошечки. А ця що, махіна нормальна ця? А ця махіна нормальна? Теж дві? Ось любителі мотоциклів можуть теж сюди приїжджати, відпочивати. Ще зараз зайдемо з цієї сторони.
Бачите, хто любить рибалити, є місце, щоб трошки покидати спінінг.
А
Ось така природа.
Ти красавчик, іди сюди. А? О, яка добра їда. Іди сюди, іди сюди, на. Ой, мій кульочок, на. Я тобі нічого не я тебе не буду е, страхати, страшити.
Кидайте.
Я тебе буду годувати. Ой, на. О. А, яка смачна, смачна піца. Іди сюди. Іди, мій хороший, іди. Іди, золотий мій, на. Ну, на, на, на. Ой, бо. Смакота? Ти бачиш, яка добра їда. На. А, яка смакота. На. Тобі можна їсти таку їду? Мій хороший. Ні, ні, то не їж. То погано. Добре? Правильно, з водичкою. Перекусить. Угу. На. Добре тобі? На.
Вже не шипить?
Ай. Ні, та йому добре. Він хоч зрозумів, що вона добра, ця їда. Ой, смакота. Ну йди, йди, йди.
Вже може і з рук взяти навіть.
Дивися. А він чекай, подивись.
Ну так от трошки довше.
То він мене ще щипне.
Ні-ні, не бійтесь, давайте, пробуйте.
На. Це дуже великий кусок. На. Та він не, не, він не як собака.
Ближче, ближче до нього. Ні-ні, ближче.
На. Та я тобі нічого поганого не роблю. Що ти злишся? Ну, бачиш, він молодець. Він... О, на ходу, як собака.
Ну то давайте йому з рук, таким, не бійтесь, дайте йому раз.
На.
Хай пошипить трошки.
Ну, як, ну, де я?
Та, отак.
Та він мене вкусить. На, на.
Він трошки боїться.
Боїться. А ну, в нього зубів немає, слухай, щоб він не подавився.
Він запиває сразу водичкою. На. Тобі погано, йому не можна більше, все не можна.
Він ще молоденький, видно, правда? Так.
Щоб йому не зашкодило.
То давайте вже той кусочок піци і все.
Ні, ні, то йому забагато. Не треба.
Як забагато, він такий великий.
Ні, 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 ні.
Та дайте хай з'їсть.
Та подавиться, слухай. Там насіння, там є кукурузка. Іди сюди. Іди сюди, на. Тут дивися, іди сюди, на. На. На, тут кукурузка дуже добра. Іди. Іди.
Та киньте вже той кусочок, хай з'їсть.
То йому забагато.
Не забагато. Він може цілий день нічого не їв.
Все, хватить. Я боюся, щоб йому гірше не стало. Тут кусочок ще доїсть. Хватить.
Ось ми і погодували лебедя. Молодого.
О, на здоров'ячко йому. Ну, дивися, пір'ячко лишили.
Відкриваємо сезон. Я трошки ще не засмаг, але готуюся до сезону. Перше моє купання. Опа. Вода холодна ще, але
У тебе розвернуть родина. Правильно, правильно. Твій батько скаже, чи мама, синок, іди сюди. Правильно, правильно. Сестра скаже, брат, іди сюди. Правильно, правильно. Начальник скаже, це мій роботник. Це мій роботник. Правильно, правильно. А, я, а жінка скаже, це мій чоловік. І все правильно.
Є! Отже, ми завершуємо пікнік. Складаємося і будемо вирушати до Шептицького. Всі задоволені, я думаю. Зараз ми візьмемо пару коментарів. Олеся, розкажи, як тобі сьогодні відпочинок?
Дуже гарний відпочинок, дуже дякую за організацію, Тарас, все на вищому рівні.
Ну, якби не ви, то би я би не організував, ми б спільно організовували.
Дуже супер. Ну так, ми команда.
Так. Ми зараз ще візьмемо коментарі у Володимира.
Тоже дуже задоволений і радий, і компанія чудова.
Аж загорів, аж засмаг. <laughs> Зараз ще ми візьмемо Олі.
Все прекрасно.
Кажи, як тебе настрій? О.
Все супер.
No comment, like, да? Ось ми так готуємося до міста виїзду. Зараз буде...
Так, друзі, раді вам.
Зараз ми...
Ось відео.
Дівчата причепуруються. Їдуть до міста, так?
Ну а як же ж без, до міста без намальованих губ? Треба, треба намалювати.
Ану, показуйте. О, вже які чарівні.
Ну, красота, слухай. Ну, ви намалювали, значить, все нормально.
Всі попакувалися, ми за собою поприбирали.
Культурно, культурно.
Складаємо все гарненько.
Знаєш тако, Тарас, а, ти.
Всі культурні дуже.
Ми все поприбирали чи ще ні?
Ні, ще сміття винесу.
Все чистенько, супер.
Так, все винесу сміття.
Все прибрали.
Ось стіни там, на дверях роби откоси і отаке. Все.
Звертайтесь до Володі, він любить е, робити откоси, фарбувати, живе на гірнику, майстер на всі руки, правда?
Да, супермастер.
Москву е, будував, але готовий зараз її спалити. Правда?
Правда.
Я ж знаю його і тому так говорю, він на мене не образиться. Все, респект Володі.
Все, файно.
А це суперпарикмахер.
Та, приходьте, звертайтесь.
Я вже стригся, і хочу ще.
О, то чудово, Тарас.
<laughs> Ще тиждень не прийшов, а я вже стригтись хочу.
Стрижем.
На інші процедури ми вже замовчуємо. Запрошуємо дівчат до Олі Ковалюк.
На масаж.
Косметичний кабінет.
Ні, косметич.
А долі на масаж.
Гляньте в неї, яка гарна шкіра, як е, в цей, у скульптури.
Ляльки, Барбі.
Та, як, як то, е, театр Мадам Тюсо.
Ляльки Барбі.
Хочете, щоб ваша шкіра була як Мадам Тюсо, то звертайтесь до Олі Ковалюк, правда?
Так.
Ставте лайк. Чик. Ми тут зупинилися на дорозі зазняти нашу таку прекрасну річку. Річка.
Стік. Білий стік.
Що я зрозумів? Вона впадає в річку Західний Буг. Зараз ще йдемо на другу сторону, познімаємо. Це наша любима дорога до Комарова. Тут вона, бачите, я так зрозумів, що тут джерела є, всі джерела сходяться і вона тоді тече сюди. Дивіться, як гарно пташки співають, правда?
Але тут співають птахи.
Дуже круто, так. Приєднуйтесь до нас. Доброго здоров'я.
Як сьогодні екскурсія вам?
Дуже чудово, класно, я настільки задоволена, Тарас. Ти молодець.
Ні, то ви, то ви молодці.
Дякую.
Ми всі молодці. <laughs>
Оля, що скажете?
Все супер, Люб.
Давайте протестимо той міст, як він працює.
Так, так, вперед.
Бачу, тут вже сьогодні населення збільшилось на ньому. Зараз пройдемося через новий наш міст пішохідний.
Де була команда села?
Як вже краще на мості можна розминутися з кимось?
Вже можна, вже чудово.
Вже можна.
Вже можна їхати двом одночасно.
Так, зрозуміло. Вже тут і рибалити можна, і гуляти. Але щось мало місця на тому.
Ще наїдь на когось.
Червоноград має два мости. Я ще би цей міст другий не знімав, хай би був ще. Для краси. Все, зараз буду повертати за своїм велосипедом. Отже, з вами був Тарас Гірчак та команда. Всім дякуємо.